Слава Богу, браття і сестри, гарний гімн сьогодні заспівали. Для слави нашого Господа, і знаєте, добрий наш Господь, і по Його великій милості, як вже було зазначено, ми зібрані сьогодні в Домі Божому. Слава Ісусу Христу! Мир, спокій, сонечко, добре сидіти. В нижньому залі вже бачу, добре сидіти, м'яко. Я тільки переживаю за одне, щоб не заснули. Від того, як добре. Того, що, знаєте, чим більший комфорт, тим більше порою, воно порою смішно, але ти дивишся, сон одоліває багатьох, і людина засипає, тому що й удобно, добре сидіти, і нічого не муляє, не твердо, і все так добре. Але, знаєте, сьогодні Божа любов, вона сьогодні виявляється в дуже багатьох речах в нашому житті. І інколи буває в нашому житті є моменти, коли по тих чи інше, по тих чи інших обставинах, моментах в нашому житті ми порою цього не замічаємо. Ми порою приймаємо як за належне, приймаємо, що ми маємо здоров'я, приймаємо, що ми маємо мир, спокій, маємо що їсти, маємо що вдітися. І це є все добре. Навіть ці лавочки, навіть маленькі речі, що ми могли своїми ногами прийти в Дім Божий, може нас привезли в Дім Божий, це все за належне. І думаємо, ну так нам має це робити. Ну то ж ми так має бути. І це так все, ми до цього привикаємо. Правда? І кажеться, ну так ж і повинно бути. Але поміг би нам Господь цінувати цим і дякувати Господу, що Він є добрий до нас і велика Його любов, вона виливається через ці речі, через маленькі речі. Знаєте, людина, вона коли втрачає, вона починає переоцінювати своє життя, переоцінювати ті речі, які в неї були, переоцінювати різні моменти. І одного разу один чоловік такий приклад навів. І знаєте, від самого високого рівня життя, і були моменти, люди себе зрівнювали з одною людиною. І хтось е, хотів одну річ, а хтось був радувався тим, чим в нього є. І, знаєте, це є все неоцінене. Дуже часто воно є неоцінене нами, і це, я думаю, знаєте, як ізраїльський народ, він роптав, він роптав, не годував, того, що того не хватало, і цибулі, і часника, і, і м'яса хотілося, і води потім хотілося, і потім навіть не замічали, що вони море перейшли, але Божа рука вона вела. І, знаєте, я більше скажу, вона сьогодні веде і наше життя. Слава Ісусу Христу! Хочу ділитися місцем, Слово Боже, вірю, знаю, Бог дарував це слово, це перша книга царів, дев'ятнадцятий розділ з дев'ятого віршика написані такі слова. Та він увійшов у печеру, замеж... печеру і замешкав у ній. І от дійшов до нього Господнє слово з таким запитанням: чому ти тут, Ільє? А він відповів: я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваота, адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертвенники, а, твій, а твоїх пророків знищили. Мене, але мене знищили мечем, залишився я один, але й мене шукають, щоб подіб, е, відібрати життя. Ми знаємо цю історію, це місце, пророк Божий, який е, пройшов певну відстань, він був в печері, і голос Божий був до нього: Ілія, чого ти тут? Знаєте, я сьогодні хотів би, щоб кожен з нас, він, е, аналізуючи своє життя, не сьогодні не ближнього, не брата, не проповідника, заглянув своє життя і задав собі питання, чого я в Домі Божому? Сьогодні я прийшов на це місце, сижу, мені добре, знаєте, кондиціонер робить, прохладно, все хорошо, вокруг мене, ми співаємо, славимо Боже ім'я, але чого я тут? Знаєте, одного разу ми читаємо Слово Господнє і багато місць Слову Божому, де люди, вони ходили за Ісусом Христом, вони просто шукали Його, вони використовували всякий момент, де чули, де Ісус Христос. Ми знаємо, це були натовпи людей, які, які ходили за Ним, які щось хотіли від Нього. Вони знали, що Ісус Христос – це той, який кормить хлібом. Вони знали, що Ісус Христос той, який являє силу на оздоровлення, той, який усмиряє бурі, той, який виганяє демонів, той, який воскрешає. Вони знали, що від Нього виходить сила. І багато прикладів Слова Господнього можна сьогодні перечисляти, де дія Божа, могутня дія Господня, вона діяла через Ісуса Христа. Того, що Він, Його прихід був для цього, саме для того, щоб показати людям, що є вихід в їхньому житті, що є той, якому можна знайти спасіння. Того, що до того часу діяв закон, діяла буква закону, яка людей присуджувала для того, щоб, знаєте, предати, може, смерті, наказати око за око, зуб за зуб, за різними обставинами. Пам'ятаєте, одна історія, яку в останній час дуже багато роздумую. Ісус Христос сидить і е, малює там щось на землі, і тут приводять до нього жінку. Жінку, яку по закону, по всіх правилах і статутах потрібно предати смерті, побити камінням, і там це не обсуждалось по закону. І ці люди, які вели, вони знали, що іменно це треба зробити. І е, компроміс їхньої думки був того, що що скаже Ісус? Ну от в чому ми сьогодні його зловимо, ну яка буде його відповідь? Ну може дозволить чи не дозволить, і тут, а може ми його злапаємо чи уловимо, але по закону все правильно. Це жінка достойна чого? Смерті. Її треба що? Побити. Ми думаємо, може в кишенях ті люди несли каміння і думали, о, щоб не шукати десь, вже, може, приготовили і вже були готові зробити ту чи іншу дію. Але Христос сказав їм такі слова. Хто з вас без гріха? Що зробіть? Киньте в нього в неї перше каміння. І пройшов час, я думаю, певний час він підняв очі, ці люди, вони були засуджені Словом Божим, яким сказав Ісус Христос. І коли вони підняли, каже, нікого не стало, каже, де твої, ті, хто тебе сьогодні обвинувачували? Каже, нема, і я тебе не обвинувачую, йди і не гріши. Браття, сестри, закон по все правильно, якби треба було зробити. Знаєте, де приходить благодать Божа, де приходить Ісус Христос?
Там те, що людському розуму якби ставалось, треба зробити так чи інше, там, там є амністія від Господа, там є Боже втручання, там є зовсім все не так. Як би хотілося нам, як думали ми, чи як говорить те чи інші, те чи інші речі, те чи інший закон говорить, там все міняється, тому що туди втручається сам життєдатель, живий наш Господь Ісус. Слава нашому Господу. То, що Він дає життя, і Він вправі його відібрати в кожного із нас. Знаєте, от кож, от кожному із нас одного разу в нашому житті, кожен із нас, присутній, я вірю, на цьому місці, тут більшість людей з великим стажем сидять в християнстві. Хтось десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять і може більше, хтось може рік. Люди з великим стажем християнства, скажіть, одного разу в ваше життя теж прийшов Ісус, правда? Ви почули поклик Божий в своєму житті, який покликав нас, який привлік, який привлік в наше життя. І він сказав, я даю тобі нову сторінку, я даю тобі нові, нові чисті сторінки твого життя. Це все старе, воно перекреслилось, викинулось за хребет і більше не згадується. Бог дав нам нове життя. В Ісусі Христі дав нову сторінку. І ми пізнали Його, і ми слідуємо за Ним. Але знаєте, такий псалом співаємо, когда-то горело, тепер ти, як всі обичні. Є такий псалом, і дуже часто ми молоддю співали його і на наше служіння. Знаєте, був час, коли ми в своєму житті горіли. В нас все було добре, ми палали ревністю, палали любов'ю, палали, знаєте, якимось добрими справами, і нам хотілося те чи інше робити. Але сьогодні питання, яке я хотів би, щоб кожен задав собі, я перший задаю собі, що є в Домі Божому, що мене сюди привлікло. Каже Слово Боже, ти влек мене, я був, що увлічен тобою. Є люди, які сьогодні роблять справи, знаєте, і хтось робить для авторитету свого, <clears throat> заявляючи, я зробив те, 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 щоб люди його похвалили. А хтось робить тихенько, хтось може служити один одному і думаючи, що він маленьку справу робить, хтось молиться, може, в своїй кімнаті зайшов і довгий час молиться за церкву Божу, молиться за служителів, що сьогодні дія Божа була в народі. Хтось може служить пророчим даром, хтось може ще щось робить, знаєте, але сьогодні питання, це хтось робить, а що роблю я? Що мене сьогодні вліче в Дом Божий, коли я приходжу сьогодні, чуючи Слово Господнє? Коли я чую, коли я співаю псалми, славлячи Боже ім'я, чи це я роблю від свого серця? Чи того, що я це знаю? Я роблю це того, що, може, воно багато років в моєму розумі, я ці псалми, може, як збудити мене ночі, я можу проспівати, я можу розказати, знаєте, псалом якийсь з Біблії, можу місця на пам'ять говорити. Я сьогодні можу багато речей, знаєте, трактувати, і Слово Боже може главами розказати. Це все добре. Я, може, читаю сьогодні три рази в день Біблію, три рази стою молитися, це все теж добре. Але сьогодні питання задати, чи в цьому всьому я відчуваю Господа в своєму житті. Чи я відчуваю Його присутність, коли я відкриваю Слово Господнє, чи воно говорить до мого серця? Чи я там щось ізлікаю, знаєте, в своє життя, і моє життя від того міняється? Чи коли я преклоняю коліна, це є незаучена молитва, знаєте, є моменти, я себе лапаю, коли я, може, вже мене, знаєте, по полочках я розкладаю, за що я молюсь, за церкву, за сім'ю, за батьків, там, і, і пішло, поїхало, то може на п'ятнадцять, двадцять, на тридцять хвилин ми молимося, бо ми так привикли робити, але чи знаходимо ми в молитві Господа? Чи знаходимо ми, ми соєдиняємося з Ним? Знаєте, сьогодні церква Божа, може, як днів апостольства, сьогодні дивиться, багато тисяч років пройшло. І сьогодні вона змінилася, вона преобразилася, вона пройшла різні етапи. І сьогодні ми не такі. На превеликий жаль, ми не такі. Ми, знаєте, написано в Слові Божому, є така історія про е, жінок, які чекали приходу жениха, і написано, що вони? Заснули. Всі, каже, заснули і всі чекали. Пам'ятаєте, ще один приклад, апостол проповідує, сидить юнак на вікні, який теж що? Заснув, мало того, впав. І кажеться, летальний схід, але спустився муж Божий, помолився, цей юнак піднявся і далі вернувся слухати Слово Боже. Знаєте, нам дуже, дуже часто цікаво слухати, коли приходять нові люди. Хтось новий приїжджає, цей зал може більше людей, і ми приходимо почути, о, щось нове скажуть нам. Ці так само люди проповідують Слово Господнє. Вони проповідують Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. А може хтось і не те проповідує. Є різні моменти, є різні ситуації, є різні, знаєте, моменти в житті людей. Відкриття написані такі слова, відомі також на місця. Я нагадую, ми будемо йти до молитви, це є третій розділ з п'ятнадцятого вірша. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодний, або гарячий. Якщо ти ж ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст. Це теж ми знаємо. І теж на пам'ять можемо говорити. І там далі описується про церкву, яка вона стала. Ти каже, розбагатів, не маєш ні в чому нужди. І знаєте, ми є такі, ми розбагатіли. Слава Господу. Маємо багато перемін одеж. В чому наше багатство? Ми їмо кожен день свіжий хліб. Ми маємо ізобілля в наших холодильниках. В нас все є добре, ми є не бідні люди. Ми є, знаєте, багаті на Слово Господнє, ми його чуємо в різних істочниках, хоч в телефоні, хоч проповідуй. Сьогодні в Америку можеш пойти на собрання, там почути в одну, другу церкву. Хочеш піти в Італію, хоч ще десь в Польщі почути проповіді, хоч слово в столицю піди, в одну, другу церкву, почуй Слово Господнє. Все відкрито для того, щоб слухати. Але разом з тим ми заснули. Ми сьогодні обрели стан, де, може, більше доглядаємо себе, свій достаток, хочемо, як нам добре. І, знаєте, так, так замилилась ця грань, так сьогодні замилилася, і сьогодні, ну, ми різними моментами аспектуємо, аби тільки нам було добре.
Але як Господу в нас? Чи не тісно йому в нашому серці? Чи не тісно йому в нашому житті? Чи не тісно, коли, знаєте, я приходжу, може, в дім Божий, але я сижу і більше часу я вирішую справи свої в телефоні, мене сон одоліває, я в розумі своєму завтрашній день вже починаю, що я буду робити цього тижня. І далі, далі нам не стає нецікаво. Нашим дітям, на превеликий жаль, теж стає нецікаво в Домі Божому. Їм не хочеться йти в церкву, того що їм не цікаво там чогось стає. Браття, сестри, нам сьогодні треба сила від Господа. Апостол Павло каже, я біжу не просто, щоб бити повітря, не просто змагаюсь, я маю ціль в своєму житті – небо. Я маю ціль в своєму житті. Браття, сестри, ми маємо ціль в нашому житті – небо. Вічність з Ісусом Христом. Слава нашому Господу. Я хотів би, щоб кожен з нас, він дійсно мав цю ціль. Кожен із нас, він дійсно бажав неба. Не бажав просто, знаєте, в неділю прийти, може в четвер прийти, може знати на пам'ять псалми чи Слово Господнє, але ціль життя християнина не було вивчити, може, всю Біблію, але ціллю було послужити Господу і кінцевий результат – в небо війти. Не виконати, може, букву закону, але в небо війти, перед лице Ісуса Христа бути угодним нашому Господу. Не просто словами, але життям своїм, поведінкою своєю, може, устами своїми. Каже, народ наближається до мене, але серце, щоб серце, як один з братів вчора на регіональному проповідав, каже, щоб почва сердечна, вона була пригодна Господу, щоб Слово Боже, яке сіється, воно произростало і приносило плід, і його розсівати. Сьогодні питання до нас. Який я сьогодні перед Господом? Ми часто міряємо. Знаєте, саме страшне мірило – це є мірило людське. То, що воно не має милості, то, що воно порой не має прощення. Але я сьогодні хотів би, щоб сьогодні ми були в мірилі Божому, яке міряє праведно, чесно і істинно, яке дає чесну оцінку нам. Колись Давид каже, Господи, узри, не на опасному ли я путі, не на, не на опасній я дорозі йду. Переглянь моє життя. Сьогодні, знаєте, треба мати відвагу, щоб сьогодні перед Господом так сказати, Господи, перевір. І багато хто цього не хоче, тому що знає. Ми по-настоящему знаємо підноготну свого життя, підноготну свого серця, чим ми живемо, чим ми дихаємо, що керує мною, які мотиви мого серця, чого я боюся втратити, чого я боюся лишитися, що дороге мені сьогодні. Ми це все добре знаємо. Я хотів би, щоб ми сьогодні не обманювались на цьому місці. Не обманювали, може, когось, ми можемо гарно вдітися, але наша внутрішність, вона сьогодні далеко від Господа. Сьогодні ревності в нас порой цієї немає по Домі Божому, але ми привикли сюди приходити, тому що ми знаємо, що в неділю на десять годин ми є в Домі Божому, від дванадцять має кінчитись і затягнутися не може.
То, що так ми привикли, це наша привичка. Але я хотів би, щоб сьогодні ми сказали, кожен, я перший, ти влек мене, і я був увлічен тобою. Щоб сьогодні Дух Божий, Він сходив на наших дітей. Найбільше бажання на наших дітей, щоб вони служили Господу. Щоб церква Божа, вона була сповнена Духа Святого. Щоб сьогодні на нашому жертвеннику горів вогонь благодаті Божої. Щоб сьогодні нам вернулася ця сила, яку ми втратили. Браття і сестри, будьмо чесними з собою. Нас не стало сили сьогодні перемагати. Ми втомилися сьогодні. Сьогодні заботи віку цього заглушили ці сіяння правди Господньої. І нам сьогодні важко боротися. Ми проігруємо дуже часто, встаємо і знов проігруємо. Але є сила в Бозі. Алілуя, слава нашому Господу. Сила є в Ісусі Христі. Він дає утомленому сили і знемогшому дарує крепость Ісус Христос. І коли ми сьогодні приходимо до Нього і відкриваємо сьогодні Йому, і сповідуємо свій гріх і лишаємо перед Ним, Він дає силу. Він прощає сьогодні і Він дає сьогодні надію, це служіння. Я вірю, подарував нам Господь, дав для нашого життя, щоб сьогодні ми сьогодні обходили своє життя, я і кожен з нас, і приходили до Нього в покорі свого серця. Я хотів би, щоб ці молитви ми покликали Його ім'я. Господи, дай нам бути сьогодні чесними, дай нам сьогодні визнати, дай нам сьогодні наблизитись, і дай, щоб сьогодні цей вогонь знов загорівся в моєму серці, і я славив Твоє святе ім'я. Склоняємо наші коліна і молимося Йому слава. Амінь. Алілуя Тобі, Господь. Слава Тобі, Дух Святий.